Добрий ранок, наші любі малюки! Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день тобі веселим буде. Малята, погляньте, що я принесла. Так, це чарівна скринька. А давайте подивимось, що там всередині. А, тут такий цікавий предмет, який дуже потрібен людям. А який? Дізнаємось, коли відгадаєте загадку. Готові? Я маленький, я кругленький, на одежі я завжди. Мене в петлі продівають сто разів туди-сюди. Що це, малята? Так, це ж гудзик. Малята, а що таке гудзик? А для чого вони потрібні? А що з ними можна робити? А які вони бувають? Про все це ми дізнаємось з вами, відправившись до міні-музею чарівного гудзика. Отже, один, два, три, нашу подорож почни. Ось ми і в міні-музеї. Погляньте, скільки всього тут цікавого. Тож сідайте зручніше та послухайте коротеньку історію про появу гудзика. У сиву давнину люди робили собі одяг із шкіри тварин, накидали шкіру на плечі і підв'язували таким собі поясом, який називався кушак, зроблений з рослин. Але такий одяг був незручний і заважав рухатися, полювати. Тож з'явилися застібки, які людина робила з кісток тварин, дерев'яних паличок, шипів рослин. І називалась така застібка фібула. Йшли часи, люди навчилися виготовляти гудзики з різних матеріалів – з дерева, металу, зі скла, пластмаси. Вони стали різні за формою, розміром, кольором та за кількістю отворів. З часом у гудзика з'явилися нові друзі – кнопки, блискавки, гачки, липучки, шнурівки, які теж допомагають з'єднувати деталі одягу.
Але гудзики можуть використовуватись не лише за прямим призначенням, а й як прикраси. З них можна робити сережки, браслети, намисто, заколки. Ними прикрашають одяг, пояси, дамські сумочки. Їх використовують в інтер'єрі кімнат. Прикрашають ними подушки, годинники, оздоблюють скриньки, картини і багато іншого. Також з гудзиків можна робити цікаві іграшки та поробки своїми руками. Наприклад, ось такі. Малята, ось ми побачили і тепер знаємо, що гудзик – це річ, яка дуже потрібна людині. Вона може бути різної форми та кольору та виготовлений з різноманітного матеріалу. Вони можуть бути як застібки, так і прикрасами. Багато людей захоплюються красою і неповторністю гудзиків, збирають і створюють з них справжні дива. А ще з гудзиків можна зробити цікаві іграшки і поробки своїми руками. І сьогодні спробуйте це зробити разом з нами в нашій чарівній майстерні. Сподіваюсь, малята, що вам було цікаво в нашому міні-музеї.